Православні віруючі відзначили свято Богоявлення, останнє з зимових свят. Цього дня люди запасаються водою, яка за повір'ям вважається святою. На Водохреще охочі до купання в холодній воді традиційно зібрались на Вишенському озері.
Сьогодні на Вишенському озері зібралося декілька сотень людей. Православні віруючі, моржі та керівники області та міста, а також пересічні городяни, яким цікаво подивитися, як пірнають екстремали. У перших рядах пірнути у йорданську воду губернатор Микола Джига. Він купається на водохреще вже багато років. Каже, це додає йому сили. Слідом за очільником Вінниччини хрещенською водою омивається голова обласної ради Сергій Татусяк. Він занурюється у крижану воду вперше. Говорить, бере приклад з Миколи Джиги.
Це велика підготовча робота. Я готував, готував себе до того, щоб піти, але саме головне, я морально підготовився. Цілий рік мене губернатор готував для того, щоб я сьогодні разом з ним був на водохрещі і купався.
Вірить у чудодійну силу йорданської води і директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради Сергій Кудлаєнко. Він розповідає, що купається не тільки на водохреще, а щотижня перед відвіданими церкви.
На Вишенському озері я другий рік поспіль. І хочу сказати, надзвичайно позитивні відчуття, а саме головне, що сьогодні дуже велике свято. І хочу всіх привітати. В здоровому тілі повинен бути здоровий дух. Тому святом, добра, здоров'я кожній родині.
двадцять п'ять років поспіль щоденно занурюється у крижану воду морж Микола Марківський. Він стверджує, що враження від купелю у хрещенській воді словами передати не можна.
Враження очень хорошие. Выходишь с воды, как будто бы вдохновение такое появляется.
Традиційно на Богоявлення омиваються і п'ять представників телеканалу «ВІТА».
Розпочали купатись на Водохреща чотири роки назад і продовжуємо вже як традицію в цей день купатись. Воно дає силу і здоров'я на весь рік, тому будемо продовжувати.
Дуже чудові враження. Третій рік я ходжу на, на це свято. Здоров'я додає.
Купання на водохреще додає не тільки фізичного здоров'я, а й значно поліпшує настрій. Вода у цей день має незвичайні цілющі властивості. Здавна в цей день нею освячували оселю, проганяли все зле і нечисте із домівки, із власної душі. Освячену воду можна зберігати дуже довго, вона не псується і весь час залишається чудодійною.